Schedule your vacations for twenty twenty-three at prices most people only dream of.
Заплануйте свою відпустку на дві тисячі двадцять третій рік за цінами, про які більшість людей можуть лише мріяти. Ми допомагаємо сім'ям провести кілька відпусток на чотирьох- і п'ятизіркових курортах за цінами нижче роздрібних.
We help families take multiple vacations at four and five star resorts at prices below wholesale. We want to introduce you to the number one travel service in the world.
Ми хочемо познайомити вас з туристичним сервісом номер один у світі.
Our passion is helping families create memories that will last a lifetime.
Наша пристрасть – допомагати сім'ям створювати спогади, які залишаться на все життя. Ви не знайдете таких цін в інтернеті або у турагента.
You won't find these prices on the internet or with a travel agent. Imagine taking your family on trips where everyone says, wow.
Уявіть, що ви берете свою сім'ю в подорожі, де всі кажуть «Вау!».
Are you ready to travel?
Ви готові здійснити таку мандрівку?
If so, schedule a ten-minute call to get all the details.
Якщо так, заплануйте десятихвилинний дзвінок, щоб дізнатися всі деталі. Це насправді так просто.
It's really this simple. No one has better prices, and you will travel more, travel better, and travel for less.
Ні в кого немає кращих цін, і ви будете подорожувати більше, подорожувати краще і подорожувати дешевше. Станьте супергероєм подорожей для своєї сім'ї та дізнайтеся про нашу спеціальну пропозицію.
Become a super travel hero for your family and ask us about our special promotion.